Всім привіт! Це шоу «Явище» – нова науково-фантастична передача, в якій я, її автор і ведучий Космос Волков, досліджую фантастичні явища навколо нас в напівнауковому, напіввод форматі. Погнали! Тема сьогоднішнього випуску – дитинство. У біологічному сенсі дитиною зазвичай називають особу в період між народженням та статевим дозріванням. Юридично термін «дитина» може стосуватися будь-кого, хто не досяг повноліття або іншої вікової межі. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає дитинство як період від народження до 19 років. ООН каже до 18. У Сингапурі дитинство людини юридично триває до 14 років. В міграційному законодавстві США дитиною вважається будь-хто, хто не досяг 21. Тож логічно виникають запитання. Чому межі дитинства такі розмиті? Кому вірити? Де правда? І питання абсолютно правильні. Дитинство – це не про цифри. Дитинство робиться особливим періодом завдяки іншому, а саме ставленню дорослих до дітей. Сьогодні в шоу «Явище» особливі гості. А ось і вони. Представтесь, будь ласка, як тебе звати?
Даяна.
Скільки тобі років?
8.
Дуже приємно. А тебе?
Мене звати Даня.
А тобі скільки років?
12.
Як ви вважаєте, життя дітей і дорослих відрізняється?
Відрізняється.
А чому?
У дорослих дуже багато обов'язків.
Обов'язків, наприклад, яких?
Ну, треба ходити на роботу, гроші заробляти. Треба жити десь, шукати, де жити, на роботу добиратися якось.
Ну, от якби тебе спитали, хочеш ти прямо зараз стати дорослим?
Не хочу.
Коли ти дитина, ти можеш робити майже все. Те, що дозволяють.
Те, що дозволяють.
У сучасному світі ми, дорослі, вважаємо, що діти не повинні мати жодних турбот, наприклад, роботи, оскільки життя дитини має бути щасливим. То що ж це виходить? Що життя людини робить нещасливим робота? Подумаю про це пізніше.
А що, коли я впаду просто крізь центр землі? Ух. І вилечу на той бік, де люди догори ногами.
Дитинство розглядається нами як мікс простоти, невинності, щастя, веселощів, уяви та дива. Його вважають часом гри, навчання, спілкування, досліджень та переживань у світі без особливого втручання дорослих проблем. Це так, в загальних рисах. А що, як подивитися уважніше, роздивитися під лупою?
Come on, everybody. Here we go! Off to Neverland!
Цей персонаж не хотів дорослішати. Вигаданий шотландським романістом і драматургом Джеймсом Меттью Баррі, вільний духом бешкетник, який вміє літати, Пітер Пен проводить своє нескінченне дитинство, переживаючи пригоди на міфічному острові Неверленд як ватажок загублених хлопчиків.
Walt Disney Pictures presents.
Peter Pan!
Пітер Пен став загальновизнаною світовою іконою дитинства, що символізує дитячу невинність та ескапізм. Ці два слова запам'ятали, нам вони знадобляться. До речі, вік його нам невідомий, відомо лише, що він втік від батьків у віці 7 днів і відтоді ніколи не дорослішав і мав молочні зуби. Що ж, цифри і нас не цікавлять, а більше ця умовна межа між дитячим і дорослим життям. Біологічна межа дитинства зрозуміла – статеве дозрівання. Традиційна культура ж для позначення трансформації маленької дитини в людину дорослу вигадала іншу межу, не таку однозначну. У багатьох культурах людина вважається дорослою після проходження обряду посвячення, пов'язаної з втратою невинності. І тут, бачите, нам знадобиться одне з двох слів, що ми запам'ятали з розмови про Пітера Пена. Невинність. Що воно таке, дитяча невинність? І на чому тримається? Невинність? Давайте гортати. Невинність – термін, що використовується для позначення відсутності провини по відношенню до якого-небудь злочину чи проступку. Ну, трошки не те. У правовому контексті невинність – відсутність правової вини фізичної особи щодо злочину. Тут теж щось не те. О, простодушність тут же ближче, незайманість. Ну знову ця незайманість. Ну давайте не про це, у нас же передача про дітей. А, ось, невинність означає простодушність, наївність та відсутність життєвого досвіду, що зазвичай притаманні дітям. Оце ми і шукали. На думку британських вчених, ні, це не жарт, реально британських вчених, літературознавців, саме це і є характерним для Пітера. Зараз ви точно будете здивовані, адже втрата невинності не обов'язково має бути пов'язана з початком статевого життя. В традиційній культурі під цим визначенням розуміється досвід або період у житті дитини, який розширює її усвідомлення зла і болю. Напевне, коли їй починають про роботу розповідати. Ця тема ілюструється в романах «Убити пересмішника» та «Володар мух». А що ти любиш робити як дитина?
Ну, їздити гуляти з друзями, спати.
Так, а що, коли ти дорослий, тобі не дозволять спати, скільки ти захочеш?
Багато дуже. Ну, дозволяють, ну.
Школа.
Їздити кудись на машині. Дуже далеко.
Ага. За місто.
За місто, так.
Угу. А ти з чим любиш займатися як дитина?
Гуляти, спати, купатися.
Тож, перша ознака дитинства – це простодушність і наївність буття, коли робота мозку спрямована суто на уявну діяльність і розваги як інструмент втечі від реальності і рутини. Це словник Меріам Вебстер, так цей словник визначає слово ескапізм. Вуаля, нам стало в пригоді і друге слово з історії про Пітера. Ескапізм є ключовою темою сюжетів про Пітера Пена. Пітер неодноразово повторював, що він не хоче дорослішати, що він завжди хоче бавитися і розважатися.
You can't catch me and make me a man. Peter. I want always to be a boy and have fun.
Щоб втекти від реальності, ви, як доросла людина, читаєте книжку, дивитеся серіал або передивляєтеся його не раз, що ще гірше. А дитині це не потрібно, бо дитячий світ на Дарниці. Даруйте, бо дитячий світ – це суцільний ескапізм. Простодушне і наївне життя, яке закрите для дорослих проблем. Просто нагадую. Дура! Лекс сед лекс. З латини закон суворий, проте це закон. Окрім біології традиційної культури, межі дитинства за віком і за якістю життя визначає закон. ООН же підказує, що за Конвенцією про права дитини їхні права діляться на три групи, цілі три групи: забезпечення, захист та участь. Забезпечити ці забезпечення, захист і участь зобов'язані, безумовно, дорослі. А отже, і наш інсайт. Так, ми пірнули в юриспруденцію не тому, що це цікаво, бо це завжди не цікаво, а тому, що ми шукали інсайти. Права дітей – це обов'язки дорослих. Дорослі люди мають створити особливі умови для розвитку людей маленьких. Отже, ознака дитинства номер 2 – розвиток. Суспільство наполягає. Мають бути умови для комфортного розвитку дітей і обов'язково базової освіти. Ну теж для розвитку, це ж зрозуміло. А якщо суспільство вже не інвестує в ваш розвиток, знайте, ваше дитинство вже закінчене і ваш розвиток нікого не цікавить. Дитинство – це час безвідповідальності, час простодушний і наївний, в якому немає місця злу і болю, а є місце опануванню життя, розвитку, навчанню та освіті. Тож, дорослі все роблять, облаштовують, організовують, опікають, дбають, розвивають, зберігаючи невинність дитини у повному ескапізмі. Ми, нинішні дорослі, точно сприймаємо дитинство з купою приємних спогадів як звичайну річ. Ми, нинішні дорослі, прагнемо зробити дитинство своїх дітей ще кращим за наше. І це виглядає як цілком логічне і природнє бажання.
Та хіба воно є природним? Давайте подивимося. У 1960 році французький історик, що спеціалізувався на середньовічній історії, Філіп Ар'єс у своїй книзі «Століття дитинства» приголомшив світ ідеєю, що, виявляється, дитинство не є природним явищем, а куди вірогідніше – результатом розвитку суспільства. У 1961 році він опублікував дослідження картин, надгробків, меблів та шкільних записів, встановивши, що до 17 століття дітей представляли як міні-дорослих. Він описав, що у ті часи не було значного поділу між дорослими та дітьми. Діти одягалися як дорослі і виконували ту ж саму роботу, що й їхні батьки. Батьки доглядали за дітьми і допомагали їм до того віку, поки діти ще не вміли самостійно ходити. А після того, як діти вже могли самостійно пересуватися, вони вже вважалися дорослими. Не існувало ані соціального, ані просторового відмежування між дорослими і дітьми. Тож, оскільки в той час дітям не приділяли особливої уваги, не існувало і поняття дитинства. Під час європейського відродження у 14-17 сторіччях художні зображення дітей почали видозмінюватися і набули форм набагато більш реалістичних. Протягом 17 століття у Європі почало формуватися поняття дитинства. А це, на секундочку, аж 400 років тому. Сучасне уявлення про дитинство почало формуватися в епоху просвітництва 18 століття та наступного за ним періоду романтизму. Жан-Жак Руссо сформулював романтичне ставлення до дітей у своєму відомому романі «Еміль» або «Про виховання». Жан-Жак Руссо описав дитинство як короткий період святилища, перш ніж люди зіткнуться з небезпеками та труднощами дорослого життя. Дитячі портрети сера Джошуа Рейнолдса продемонстрували нове просвітницьке ставлення до маленьких дітей. Його картина 1788 року «Вік невинності» названа автором так не випадково, бо мала підкреслювати невинність дитини, що позує. З початком індустріалізації в Англії розбіжність між романтичним ідеалом про дитинство та реальністю робочої експлуатації дітей, яка сягнула неймовірних масштабів, вже почала дуже сильно впадатися в очі. Британських дітей спеціально використовували на фабриках і шахтах, а також сажотрусами, адже їхня праця оплачувалася дуже низько. Під кінець 18 століття суперечність між умовами життя бідних дітей та уявленнями вищих класів про дитинство призвела до перших кампаній за забезпечення правового захисту дітей. Британські реформатори почали атакувати дитячу працю з 1830-х років, підкріплені жахливими описами вуличного життя Лондона Чарльза Діккенса. Кампанія, зрештою, призвела до прийняття закона про фабрики, які пом'якшили умови праці дітей.
У другій половині 19 століття було запроваджено обов'язкове державне шкільне навчання, що рішуче витіснило дітей з робочих місць до шкіл. Сучасне ставлення до дітей сформувалося наприкінці 19 століття. Вікторіанські середні та вищі класи наголошували на святості дитини, ставлення, яке з того часу залишається домінуючим у західних суспільствах. Ринкова економіка сприяла розвитку концепції дитинства як часу веселощів, щастя, уяви. Фабричні ляльки та лялькові будиночки захоплювали дівчаток, а хлопчики займалися організованими видами спорту та розвагами. Народжується у кози козенятко, якась мить, і воно вже спиняється на ноги. Вилуплюється курчатко, вже цвірінькає і маше крилишками. А дитина народжується, на думку багатьох психоаналітиків, недоношеною. Адже абсолютно ніяких можливостей пристосуватися до життя сама по собі немає. Піклування про немовля закладено на біологічному рівні в нашому виді та точно не передбачене природою до віку 18, 19 чи 21 року. Але ми є не лише біологічними істотами, але й соціальними. А соціум, як велика вавилонська вежа, кожного століття здіймається на поверх вище і вище в небо, і опанувати науку життя в суспільстві новій людині стає дедалі складніше. Тож ми і винайшли дитинство, вигадали його, щоби мати час трохи акліматизуватися тут, у світі людей. Діти годувати, то не меду лизати. Діти люби, а за прутину держи. Ліпше, щоб дитина плакала тепер, як батьки опісля. Хто дітей не має, той лиха не знає. Каже дитина, що бита, та не каже за що. Хто дітям потаче, той сам плаче. Хто на дітей різку жаліє, той їм петлю готує. Мати однією рукою б'є, а другою гладить. Насолода для вух. Суцільна насолода. Так, народ дійсно мудрий. Зачитаю ще раз ось цю мою улюблену. Ліпше, щоб дитина плакала тепер, як батьки опісля. Були ж часи колись, а тепер що? 1, 2, 3,
Я самый главный член семьи. Меня должны слушаться.
4.
Ну быстрее давай, Саша, ну Я не кричу.
Что ты кричишь? И уйди отсюда. Уйди.
Ты возьми, поснимай.
Все. Уйди, я сказал. Все. Я привык командовать, да.
Точно можу сказати, що в моєму дитинстві було зовсім інакше. А в дитинстві моїх батьків ще жорсткіше, а в дитинстві батьків моїх батьків ще жорсткіше і так далі. Логіку ви зрозуміли.
Не зайвим буде згадати і часи радянської окупації України, коли не те, що дитинство, саме суспільство будувалося навколо жорсткої дисципліни, а традиційні підходи до виховання, оці всі різкі, дитина плаче, а мама скаче і тому подібні методи чудово поєднувалися з вимогами, дисципліною і авторитарною системою. І цей педагогічний мікс здатен був зробити щось неймовірне, або перетворити дитину на оптиміста-ентузіаста-досягатора, або на слухняний маленький гвинтик системи. На щастя, ті часи в минулому, і зараз ми всі бачимо, як сильно змінилися підходи до дисципліни. Мами і тата все далі відходять від авторитарних методів виховання і звертаються до вільного. Хай дитина робить, що хоче, я буду мама, друг, папа, брат, бабушка, троюрідна сестра.
Його звати Даніїл, йому 12 років. В відносинах з сином мама-братик.
Але головне, що треба розуміти, відсутність правил змалку веде до психотичних розладів і асоціальної поведінки дитини в майбутньому. Тож краще пам'ятати, стилі виховання таки не два, їх три. Не кнут або пряник, не або, або, а є ще третій, оптимальний варіант. Це авторитетне виховання, де в вихованні дитини присутнє розуміння своїх кордонів і кордонів інших. В Україні сьогодні на радість нам всім зростає увага до емоційного та психологічного розвитку дитини. Стимулом цьому може бути і війна, адже дитяча психіка дуже сильно реагує на весь цей пиздець, який відбувається навкруги. Але і до повномасштабного вторгнення фіксувалося зростання запитів батьків на психологів та фахівців з розвитку дитини, щоб отримати підтримку та поради щодо виховання. Так, Україна – мамська країна, де традиції виховання дітей давні, міцні і прекрасно сприймають світові тренди. Без перебільшення наглядним підтвердженням цих слів є той факт, що найрейтинговішими програмами України по телебаченню є програми про дитинство і виховання дітей. Наприклад, телевізійне шоу «Супермама»
Я взагалі тебе слухати не буду. Ти для мене нуль, і ти теж.
Тихо, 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 тихо.
Послухай мене, якщо ти ще раз дитину візьмеш за коси тіліпать і головою бить, і якщо ти вважаєш, що це правильно, я тобі клянусь, я тебе задушу своїми руками. Ти мене поняла?
або «Кохана, ми вбиваємо дітей».
Батьківський батіг
Не хочешь есть? Встал, нахрен пошел. Ни телевизора, ни компьютера.
та пряники від матусі.
Ребенок плачет, жалею все.
Включи ему телевизор, дай ему хот-дог, пусть жрет, свинья.
Яка цікава подорож у дитинство. Сподіваюся, вам, як і мені, протягом цього короткого випуску спали на думку часи, коли і ви були дитиною. Крізь століття люди вигадували культуру, набудовували, а потім над усім цим надбудовували і надбудовували нове й нове. В результаті людина ставала менш біологічною істотою, а більше соціальною. Просто порівняйте, скільки разів природа окреслює межі дитинства. Аж один. І скільки хитромудрих відповідей на це саме питання дає соціум. От саме через розвиток культури, правил, обмежень і ускладнень, які вони за собою привносили в доросле життя, Треба було вигадати дитинство, щоб вберегти, дати час пристосуватися. Щось типу free trial period. Правда, від якого відписатися, відмовитися, якщо щось не сподобається чи не складеться, зовсім не можна. Саме тому люди так стараються дати дітям найкраще дитинство, щоб їм у дорослому житті відмовлятися і не захотілося, а захотілося взяти повний багаторічний пакет. Дитинство, у тому вигляді, яким застали його ми з вами, почало формуватися ще у 19 столітті, але зараз переживає чергову хвилю зміни і адаптації, наприклад, адаптації до цифрової ери. І щоб нами не заволоділи роботи-комп'ютери, якісь кіборги, ми хочемо любити своїх дітей ще дужче, ніж любили нас, стати для своїх дітей кращими батьками. З вірою у наших неймовірних дітей і у наше неймовірне майбутнє. Дуже дякую вам за увагу і дякую, що додивилися до кінця. А ми з вами прощаємося до нового випуску науково-фантастичної передачі «Явище». І темою наступного випуску стане нарцис.